дванадцятого жовтня на кордонах Шенгенської зони запрацювала нова система в'їзду-виїзду. На польсько-українській межі вона діятиме у пунктах пропуску Медика–Шегині та Перемишль-Мостиська на залізниці. Система базується на фіксуванні біометричних даних і покликана контролювати перебування у країнах. Які зміни чекають на українців при перетині кордону, розповість моя колега Юлія Гунько.
Від штампів у паспорті до цифрової реєстрації нова система в'їзду Entry-Exit System запрацювала у Євросоюзі та чотирьох країнах поза його межами – Швейцарії, Норвегії, Ісландії та Ліхтенштейні. Виняток – Кіпр та Ірландія. Відтепер громадянам країн, які не є учасницями Шенгену, але мають безвіз, потрібно здавати біометричні дані. Зокрема, бути готовими зробити фото і відсканувати відбитки пальців. Спеціальні термінали вже встановили на деяких пропускних пунктах і в аеропортах.
Sam sustav povlači sve podatke, ime, prezime, godina rođenja, mjesto prebivališta, vrijeme ulaska, mjesto ulaska i moguća odbijanja.
Система самостійно зчитує всі дані: ім'я, прізвище, рік народження, місце проживання, час в'їзду та виїзду, а також можливі відмови. Офіцер бере документ, сканує, і система автоматично створює файл.
Policijski službenik uzima njegovu putnu ispravu, skenira je.
Процедура одноразова, а далі потрібно просто сканувати свій паспорт. Дані протягом трьох років зберігатимуться у базі Є С. Доступ до неї матимуть усі правоохоронці країн-членів.
Each subsequent entry, so any, any um, entry or exit later, will then only require a very fast verification because it's already in the system.
Кожен наступний перетин кордону вимагатиме лише швидкої перевірки, адже дані вже будуть у системі. Це має спростити, пришвидшити і зробити подорожі легшими.
To sum it up, safer and smoother traveling for all.
Нововведення стосується не всіх українців, а лише тих, хто має біометричний паспорт і право на безвіз. Тобто ті, хто планують поїздки до дев'яноста днів протягом будь-яких ста вісімдесяти днів. Ті, що мають тимчасовий захист у Євросоюзі, реєструватися у новій системі не мусять. У таких випадках перевірятимуть лише документи та візу. Відмова здавати біометричні дані може стати причиною відмови у в'їзді. Не дозволити перетнути кордон можуть і тим, чиї дані не збігаються. Додам, що з дванадцятого жовтня і протягом наступних шести місяців триватиме перехідний період. А вже з десятого квітня наступного року система має запрацювати на всіх зовнішніх кордонах країн Шенгену. На меті безпека Європи і боротьба з нелегальною міграцією.
The new digital system will provide reliable data on border crossings and systematically detect overstayers and cases of document and identity fraud.
Нова цифрова система надаватиме надійні дані про перетини кордону та систематично виявлятиме перевищення терміну перебування і випадки підробки документів та особистості.
And it will make traveling easier and smoother.
Втім, у Євросоюзі визнають, нові прикордонні правила поки недосконалі.
Dinge noch gefehlt in dieser Reform, beispielsweise die Rückführungen.
Те, чого ще бракує цій реформі, це, наприклад, вирішення питання репатріації.
Wir haben die Situation, dass nur einer von fünf Menschen, die sich illegal in Europa aufhalten, dann auch wirklich zurückgeführt worden sind.
Ми маємо ситуацію, коли лише одна з п'яти осіб, що перебувають у Європі нелегально, фактично повертається додому.
Auch hier haben wir bereits
Скільки часу займатиме проходження кордону за новою системою, європейці прогнозувати не беруться, адже в гру вступають прилади, які можуть вийти з ладу або, як у народі кажуть, зависнути. Тому мандрівникам радять будувати свій маршрут із запасом часу.
Збір біометрії – це лише перший етап цифрового контролю на зовнішніх кордонах Шенгену. Другий запланований на кінець дві тисячі двадцять шостого року. Тоді для перетину кордону доведеться отримати платний електронний дозвіл у європейській системі інформації та авторизації подорожей. Вона запрацює лише тоді, коли наповну діятиме система в'їзду-виїзду. Юлія Гунько, SLAWA TV.